Вітаю, це програма «Не соромно», і сьогодні ми говоримо про післяпологову депресію, а зокрема, чому вона виникає, чи буває у чоловіків і що з цим взагалі робити. І на наші запитання відповідатиме лікар-сексопатолог, а також керівник Центру ментального здоров'я Другого медичного об'єднання Львова Нікіта Галапач. Нікіто, вітаю тебе.
Вітаю, Іра.
Розкажи нам про післяпологову депресію, чому вона виникає і як її розпізнати.
Ну, для початку знову по традиції про слова. Слово депресія, воно вживається і в побутовому сенсі, коли, наприклад, ти мені можеш написати: давай завтра знімемо сюжет, і я можу сказати: ні, я в депресії. Так? Насправді, в клінічному розумінні депресія – це, власне, є розладом. Так? І від того ми будемо відштовхуватися, власне, про те ми і будемо сьогодні говорити в контексті післяпологової депресії. Симптоми можуть бути різні. Так? Це і тривожні стани, і агресія по відношенню до дитини, до оточуючого середовища, просто підвищена агресивність, це проблеми зі сном, проблеми з апетитом, причому якраз для післяпологової депресії проблеми зі сном часто виглядають монотонно, однаково, коли жінка прокидається в 5 ранку, наприклад, і прокидається вже втомленою, і заснути більше не може. Так? З апетитом може бути в різні сторони ситуація. Може бути, їжа – це може бути єдине, що приносить задоволення, з іншої сторони, апетит може зникнути, і годуюча мама, так, опиняється без ресурсу. Відповідно, та сама ситуація, про яку я вже сказав, задоволення. Так? Втрата задоволення, апатія, а власне втрата можливості отримати задоволення, особливо від тих речей, які раніше приносили задоволення. Як правило, до речі, тривожність спочатку виникає, так, а потім вона вже змінюється апатією, там, за механізмами навченої безпорадності. <clears throat> Але не зупиняючись на деталях, проблеми можуть виявлятися і з комунікацією з іншими людьми, в першу чергу з власною дитиною. Так, і є таке в нас поняття, як патогномонічний симптом, так, тобто по якому ми можемо визначити відразу діагноз без додаткових обстежень, як там з вітряною віспою по висипці ми можемо сказати, що це таке за її характером, так само і по думках. Так? Тобто, якщо жінка ловить себе на думці, яка її потім переслідує і стає її переконанням, от дві такі думки в жінок з післяпологовою депресією. Перша – це «я погана мама», так? І друга – це «я не люблю свою дитину».
Відповідно, ось та ситуація, це ми так симптоми описали. Якщо їх зводити на когнітивний рівень, на рівень, знову ж таки, думок і упереджень, це стосується не тільки післяпологової депресії, а депресії загалом. Є таке поняття, як когнітивна тріада Бека, який описав ці всі ситуації в якості от таких трьох упереджень. Перше – це песимістичне ставлення до себе, так? Тобто я погана, знову ж таки, погана мама, зокрема, світ навколишній теж поганий, в ньому нічого хорошого немає. І з тих двох випливає третє, те, що якщо я поганий і світ поганий, то, відповідно, майбутнього хорошого теж не існує. Так, і, відповідно, ми теж можемо розуміти, що такі установки, вони можуть спричинити і суїцидальні думки, просто заподіяння шкоди, заподіяння шкоди собі і заподіяння шкоди дитини. Це так, якщо трошечки проговорити про те, як може проявлятися післяпологова депресія. Важливо сказати, що це має тривати певний час, так? Тобто це не то, що от зараз ви в такому настрої, зараз вам хочеться кричати на дитину і ви погано спали. Ні, от, власне, термін, скільки це триває, такий ментальний стан, він теж має визначальне значення у діагностиці. Ну, а якщо говорити про причини, то є тут певні особливості, так? Якщо вже говорити власне про післяпологову депресію. Починаючи від загальних хронічних захворювань, які були вже в жінки до вагітності і до пологів. Це сам перебіг вагітності і пологів. Так? Вона може бути приємним етапом в житті, пологи можуть стати, знову ж таки, найщасливішим днем в житті жінки, а можуть стати і травмуючою подією, а вагітність може перетікати з ускладненнями, ну і взагалі не приносити особливо задоволення як фізичного, так і морального, на жаль. Тому небажана вагітність так само є фактором ризику. Крім того, ситуації попередніх епізодів депресивних, тривожно-депресивних, особливо в підлітковому віці, коли так само є гормональна переадаптація. Крім того, можна насправді багато перечислювати причини, але я хочу відразу підвести до основної. За дослідженнями, найбільш значущою причиною розвитку післяпологової депресії, таким найбільшим фактором ризику є відсутність підтримуючого соціального середовища. Тобто, коли жінка відчуває самотність, коли з тих чи інших причин найближчі люди її не підтримують, після пологів, коли змінюється життя, так, доводиться адаптуватися до нового етапу в цьому житті. Материнство і батьківство воно називається. Якщо вона далі сама, якщо її далі не підтримують, не розділяють обов'язків, вона, по-перше, починає відчувати ці всі симптоми, а по-друге, сам факт відсутності того підтримуючого соціального середовища є визначальним фактором ризику розвитку, власне, післяпологової депресії як розладу ментального, сексуального здоров'я. Так?
Угу. Знаєш, в нас в основному, як кажуть, народилась дитина, це найбільше щастя. Взагалі уявити, що десь післяпологова депресія виникне, можливо, не планується цього жодна жінка, що так станеться. Тож розкажи, чи у всіх вона є, чи є жінки, яким вдається цього оминути?
Ну, по-перше, якщо б вона була в усіх, так, якийсь певний стан був в усіх жінок, тоді ми б це не вважали патологією. Просто за законами нормальності, та, воно би там мало інший розподіл за кривою Гаусса. Але що стосується післяпологової депресії, перші 2 тижні вони мають і гормональні передумови от тих от станів, тих симптомів, які ми описували. Через те, що, от, наприклад, на період пологів жіночий організм має максимальну насиченість естрогенами. Вони і допомагають краще себе почувати, краще виглядати і взагалі простіше ставитись до життя, бути жіночною максимально. Соціальне середовище, знову ж таки, це все підтримує, коли місця дають в маршрутці, по животику гладять і так далі. Потім жінка народжує, різкий іде спад естрогенів, піднімається пролактин, це вже таке вся увага соціального середовища нашого необхідного пригортається до дитини, а жінка перетворюється на обслуговуючий персонал. Тим не менш, 2 тижні після пологів змінюється і темп життя, і спосіб життя, і нові обов'язки, і нові, ну, про права ми тут не говоримо, але тим не менш, ці 2 тижні називаються в нас бейбі-блюзом, baby blues. Тобто нормально, це може спіткати будь-яку жінку. Проте і його деяким вдається уникнути, так, якщо основні фактори ризику або оминули там завдяки долі, або їх вдалося попередити там профілактичними засобами і в першу чергу роботою над тою атмосферою, тим соціальним середовищем, яке буде підтримувати жінку от, власне, в цьому періоді адаптації до материнства.
Тобто, що потрібно знати рідним дружини, а особливо чоловікові, бо мені здається, це та людина, яка в першу чергу має підтримувати. Це Підтримка, в першу чергу, мами. Дитина завжди буде під наглядом мами, але мамі треба підтримка, правильно?
Ну так, безумовно, материнство, робота мамою – це, напевно, найважча робота, яку можна придумати, але готовність, озброєність інформацією, вона дає змогу легше прожити цей етап адаптації. Та? І, до речі, ще один з міфів, що коли там хтось знає про ту саму депресію, з більшою вірогідністю з нею стикнеться. Насправді, навпаки, ситуація, якщо ви про це знаєте, ви знаєте, як це пояснити, як пояснити свій стан, як довести рідним, що це ви не просто лінуєтесь встати з ліжка, а ви не можете, і описуючи свої відчуття, ваші близькі будуть розуміти, що це не просто неприємні слова, так, а симптоми, вони, мабуть, можливо, точніше, самі стануть тими людьми, які допоможуть вам чи звернутися до спеціаліста, чи вирішити побутові проблеми, які вас турбують, і так далі.
Угу. Яка роль чоловіка в профілактиці післяпологової депресії? Що повинні знати в першу чергу чоловіки?
В першу чергу, ну, мабуть, в першу чергу вони мають знати, що і в чоловіків буває післяпологова депресія. Менша кількість таких чоловіків, ніж жінок. Ну, от ми не сказали статистичні дані, вони страшні доволі за різними джерелами, це від 5 до 20%, тобто від там, 7, від кожної сьомої до кожної п'ятої жінки, яка народила дитину, її можуть спіткати, власне, ось такі неприємні розлади у вигляді післяпологової депресії. В чоловіків трошечки менше, ну не трошечки, а суттєво менше, їх не так багато рахують і про них часто забувають. Тим не менш, на біологічному, фізіологічному рівні теж є передумови для цього. Тобто ті чоловіки, ми говоримо зараз про тих чоловіків, які все ж таки продовжують жити зі своєю дитиною і з, чи не своєю, і з мамою цієї дитини. Їх чекає зниження рівня тестостерону в крові перший час, от час цієї адаптації, збільшення, перепрошую, рівня пролактину, хоча, здавалось би, навіщо він нам потрібен, але він супроводжує, пролактин супроводжує, правильніше сказати, кортизол, який є гормоном стресу. Причинами настання, власне, от депресивного стану, тривожно-депресивних розладів, ці всі симптоми, які ми говорили, в чоловіків вони трошечки відрізняються, так? Тобто на них більша відповідальність, яка спричинена цією роллю батька, це і матеріальні труднощі, і фінансові труднощі, про які ми теж не сказали в причинах, але вони залишаються однією з базових причин розвитку депресивних станів. Тому це, напевно, перше, що треба знати, що чоловіки теж не застраховані. В якості профілактики, знову ж таки, ще під час вагітності Сімейна пара, подружжя разом з тещами, свекрухами можуть вже передбачити, як в них буде виглядати життя з дитиною. Так? Тобто збільшиться кількість обов'язків, зменшиться, точніше, кількість вільного часу і так далі і тому подібне, незаплановані речі і події. Потім, ну ладно, про потім і садочки вже не будемо говорити, це я вже просто себе з ролі батька згадую. З кожним днем, з кожним місяцем будуть з'являтися нові і нові пригоди в житті. До них можна почати готуватися ще під час вагітності. Так? Тобто, починаючи від банальної підготовки до пологів, так? Це вже перший крок до того, щоб не зробити з цього травмуючу для себе подію, хоча б спробувати на це якось вплинути зі свого боку. І закінчуючи тим, коли сім'я повернеться додому, так, з пологового будинку, крім бульбашок, там, кульок різнокольорових і святкувань хрестин і тому подібного, необхідно спланувати, як будуть виглядати домашні обов'язки, як будуть вони по-новому розподілені. Тому що жінка, яка, ну, в такому нашому класичному варіанті відповідала за підтримання домашнього багаття, вона буде більш зайнятою. Так? Тому чоловік може почати мити посуд, так? Ну, це <laughs> такі вже починаю приводити, знову ж таки, приклади, можна навіть сказати, особисті. В нас, наприклад, є сімейний день, коли я забираю дитину, а дружина приймає участь у повсякденному житті. Так? От. Ну, це, напевно, окрема розмова про те, як ми можемо, як жінка сама може профілактувати ці неприємні стани. З позиції чоловіка, я думаю, для початку буде достатньо. Якби у нас чоловіки так ставились, було б вже набагато краще. Можливо, і зменшилась би статистика.
Угу. Ну добре, а коли післяпологова депресія вже виникла, що з нею робити?
Коли виникла? Коли її вже діагностували, та? Тобто, коли поставили діагноз, чи коли жінка відчула?
Ну, жінка відчуває, що вона в постійному якомусь стресі, негативно налаштована, і вона вже десь на підсвідомому рівні розуміє, що щось не так. Нічого її не тішить, і материнство для неї не таке яскраве, як писали в книжках, і вона бачила у фільмах.
Ну, для початку, я думаю, що для всіх доведеться стикнутися з реальністю, і материнство не буде настільки яскравим, наскільки воно уявлялось.
Проте, <clears throat> власне, якщо жінка, як ти кажеш, на несвідомому, хоча я думаю, для того, щоб зрозуміти, що це вже дзвіночок чи там вже червона лінія, це вже на свідомий рівень виходить, коли жінка усвідомлює, що вона не може виконувати свої обов'язки, не може займатися побутовими справами, і це триває довший час. Так? Тоді більшість жінок у нас намагаються самостійно з тим впоратись. Так? Ну, більш адекватні вони йдуть в якусь роботу над собою, пробують щось змінити власними силами, підключаючи найближчих родичів і друзів. Якщо цього не вдається, тоді адекватним є варіант закликати на допомогу спеціалістів. Це такий нормальний варіант. Неадекватний варіант – це, напевно, давай з найгіршого. Це от дитині вже 5 років, жінка зі своїми друзями ці 5 років не бачилась, бо вона вже мама, а її колежанки, вони залишилися там тусуватись і так далі. І тут вони зустрілися випадково, і її колежанки на неї звертають увагу і розуміють, що з нею щось не так. Говорять їй про це, а вона замість того, щоб банально поділитися своїми відчуттями, вона вже змирилася з тим, так, і вона каже, що в неї вже такий характер, та, вона вже інша людина. От, це якраз таки можна теж вважати симптомом післяпологової депресії, яка затягнулася, а чим надовше вона затягується, тим важче з тим щось робити. Відповідно, не треба зволікати. За різними там протоколами в різних країн дається різні терміни на цей час спроби самостійної роботи з симптомами. 2 тижні там хтось рекомендує, ну, місяць хоча б. Та? От якщо місяць воно триває, тоді однозначно, якщо власні спроби ні до чого, до бажаного результату не призводять, тоді треба звертатися до спеціалістів. Спеціалісти бувають різні, так? Тобто, починаючи від, ну, лікар-акушер-гінеколог не завжди зможе правильно зорієнтуватися в ситуації, хоча тут є окрема історія, якщо ми будемо говорити про скринінгові обстеження, як виявляти це не самій жінці, тоді ми ще про це поговоримо, там акушер-гінекологи ще мають свою роль на сьогоднішній день. Але психіатрія – це медикаментозна підтримка, яка є дозволеною при грудному вигодовуванні, може бути запропонована лікарями-психіатрами, це психотерапевтичні заходи, які рекомендує і працює з жінкою вже психотерапевт. Вони теж мають свій відсоток успішних, високий, великий відсоток успішного виходу, допомоги виходу з стану післяпологової депресії.
Угу. Тобто, я правильно розумію, післяпологова депресія може тривати роками?
Знову ж таки, враховуючи, що ми зійшлися на тому, що сприймаємо це як розлад, як захворювання, як патологію. Якщо з тим нічого не робити, то було би не дуже розумно очікувати того, що якщо нічого не міняється, само собою воно вирішиться ситуація. Так, якщо жінка от в цю когнітивну тріаду Бека повністю вбудувала свою особистість, в гіршому випадку вона вирішить покінчити з такою ситуацією, неприємними своїми неприємною поведінкою, а в кращому випадку вона змириться з тим і буде сприймати себе просто іншою, інакшою людиною. Для неї буде таке уявлення про материнство.
Ну, зрозуміло, що жінка може сама зрозуміти, а може і не зрозуміти. Але з іншого боку є рідні, які теж можуть допомогти. Як їм зрозуміти, що жінка в депресії?
Так, тобто рідним в першу чергу теж треба розуміти, що те, що описує, як описує свій стан жінка, яка страждає, це можуть бути не просто слова, як я вже казав, так, а симптоми. І знаючи, що є післяпологова депресія як розлад здоров'я, як хвороба, допомогти жінці вийти з цього стану за допомогою спеціаліста чи власними зусиллями. Крім того, крім рідних і близьких, є ще лікарі, які цю вагітність ведуть. Так? Тобто лікарі-акушер-гінекологи, які ставлять жінку на облік, ведуть її вагітність. Зараз, на сьогоднішній день, за наказами Міністерства охорони здоров'я України, обов'язковим є пропозиція пройти жінці скринінгове обстеження на післяпологову депресію. Виглядає воно в якості Единбурзької шкали післяпологової депресії, яка складається з 10 простих питань, які, власне, і перевіряють наявність тих чи інших симптомів. І останнє питання, там 10-те, про заподіяння шкоди собі, тобто і суїцидальні думки, яке є однозначним дзвіночком про те, що щось іде не так. От. Единбурзька шкала післяпологової депресії мусить бути обов'язково запропонована кожній жінці під час не постановки, а під час перебування на обліку, а також в післяпологовому періоді. Тоді можна зрозуміти і так.
Тобто давай тоді у загальному. Що потрібно, такі декілька кроків, щоб цього не допустити або швидко з цього вийти, якщо вже так сталося.
Угу. Ну, є в нас така пам'ятка, яку я кажу, розказую вагітним на школі підготовки До пологів. Перше, це в нас є психоосвіта, психоедукація, як завгодно можна це називати, це розуміння того, що собою являє вагітність. Бажано це робити ще до вагітності, так? Так само, як до пологів, хоча б під час вагітності бажано готуватися до пологів, розуміти, як вони протікають, що очікувати, сходити в пологовий будинок на екскурсію, подивитися, де це все буде відбуватися, знати, коли виписка з роддому, розуміти, що кесарський розтин – це теж варіант народження дитини, який є варіантом вибору з метою збереження життя чи мами, чи дитини, бути і до того готовою, і розуміти, що правильне налаштування і позитивне ставлення до цього процесу, фізіологічного, природнього процесу, є запорукою успішних пологів і, відповідно, після пологового періоду. Це все психоосвіта. Друге, це в нас є догляд за собою. Та, якщо жінка після пологів, вона ще до пологів мала установку, що от до пологів вона живе, а після пологів вона живе вже в іншій ролі, в ролі мами. Забиває на себе, на догляд за собою, причому це може ще закінчитися і ускладненнями соматичними, тілесними, так? Тобто можна запустити банальну гігієну, так, і потім страждати від інфекційних ускладнень. Це все має значення, тому догляд за тілом, і включаючи там той самий макіяж, нігтики там і тому подібне, теж є засобом, інструментом профілактики цього стану. Основне – це підтримуюче соціальне середовище, ми вже про це поговорили, не будемо повторюватись, це дійсно основний такий варіант. Наступне – це участь в повсякденному житті. Тобто не треба собі створювати таку установку, що мама з дитиною – це вже не член компанії, та, в якій вони звикли розважатися. Якщо комусь там не подобається дитячий сміх або заклади, які можна відвідати з дитиною, вони теж зменшується їхня кількість, це не є насправді проблемою, так, яка мусить призвести до припинення спілкування. Це теж важливо, і якщо є декретна відпустка, її теж можна використовувати для того, щоб провідати колег по роботі, одним словом, далі приймати участь у повсякденному житті. Ну і останній, п'ятий пункт – це допомога спеціаліста. Завжди пам'ятати, що є люди, які розуміють, що з вами відбувається, точніше, зрозуміють після того, як ви з ними поспілкуєтесь, коли проведеться діагностика. І шляхів і методів вирішення цієї проблеми є достатньо. Так? Тому чим швидше звернеться жінка, тим швидше вона позбудеться від цієї хвороби. Давайте це так називати своїми іменами.
Нікіта, дякую тобі, що ти нам так гарно роз'яснив цю тему. А глядачам нагадую, що ви дивились програму «Не соромно». І якщо у вас залишились запитання стосовно теми післяпологова депресія, обов'язково пишіть їх у коментарях, і у програмі ми постараємось дати на них відповідь. До зустрічі!